Що не виїжджаємо, тому що не виїжджаємо, куди я потягну матір, коли їй 95.
Попри обстріли РФ, відмовляється покидати домівку. 95-річна Марія Скочко, жителька Новопавлівки, що на межі з Донеччиною. До лінії фронту звідси приблизно 11 кілометрів. Марія згадує, живе в Новопавлівці з народження, працювала дояркою.
Я тут родилася, тут я й погибатиму. Тільки я його строїла, я сюди скільки сили вклала. Куди я поїду? Нікуди. Ніякої мені евакуації не треба. Хай діти куди хочуть, я нікуди із свого труда не поїду. Нікуди, хоча й мене тут і привали.
Не виїжджатиме, бо не хоче стати тягарем для дітей, каже Марія. В жінки хворі ноги, тож їй важко ходити. Каже, не залишатиме оселю до останнього.
Хати я їм не віддам, що я свій труд віддавати окупантам. Вибухи чуємо і вдень, і ночі. Мені жалко дітей і онуків жалко. Оце і все. А я війну бачила, 41-й год я його бачила.
Марія живе разом з сином Володимиром та невісткою Ольгою. Ті опікуються спільним господарством, двома десятками курей та коровою. А декілька днів тому, каже Ольга, хазяйство поповнилося телям Рябчиком.
Маленький, давай, рябчик. Ану.
О, ходять.
Ой, та він так любить молочко. Хай, хай, надуємо. Робочий час, день починається з 5 часу ранку. Встаємо ранком, йдемо до коровки, кладемо сінця, курочок годуємо.
Ольга розповідає, війська РФ обстрілюють Новопавлівку ледь не щодня, цілять кабами та дронами. Особливо, каже, страшно вночі.
І курі тікають, і корови. Ну, якось треба викріпити. Я у підвал, я того підвалу боюся дужче, чим той землі, да, плити.
Як привали, то я відтіль
У сусідньому будинку 62-річний Олег разом з дружиною теж не планують виїжджати з рідного села. Півроку тому подружжя евакуювалося з-під Курахового. Їхня оселя повністю зруйнована військами РФ.
Сиділи до останнього, поки не побили машини нам, дома розбиті. Прийшлось виїжджати. Там немає села, просто немає. Чорний пар. Нема, ні домів, нема нічого, нема нічого. Там просто отаке, вон, пустир розвалений.
В Новопавлівці подружжя викупило будинок та опікується тваринами, яких залишили попередні власники. Покидати власну оселю вдруге, каже Олег, не хоче, та й грошей на оренду житла немає.
Та куди виїжджати? Ні за що виїжджати. Будемо прилетіти, нехай лучше, та й остатися тут. На моїй пенсії, що я.
Или на жінкиної пенсії. Нам якраз хватить заплатити за комунальні, за домик, а за комунальні навіть не хватить заплатити.
За словами екс-голови Новопавлівської громади Миколи Гаврилова, через наближення фронту з села виїхало більше половини людей. Примусова евакуація не оголошена, однак місцева влада закликає людей виїжджати в безпечніші райони області. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.